Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Ми продовжуємо святкувати велике свято Рождество Господа нашого і Бога і Спаса Ісуса Христа. І сьогодні в Євангельському читанні ми чули про події, які були після того, як Господь наш народився. Після того, як Господь народився, волхви, які астрономи, люди, які вивчали зірки і через них хотіли пізнати цей світ, вони побачили, що з'явилася нова велика зірка. І по е, преданням, які були також на їхній землі, вони, вони зрозуміли, що народився хтось значимий. І ось вони пішли в землю юдейську, прийшли до царя Ірода і запитали, де народився цар іудейський, тому що ви бачили зірку на небі. Ірод запереживав, тому що це був надзвичайно страшний узурпатор, людина, яка захопила престол і трималась за цей престол так, тільки, як тільки могла. Він настільки був е, окутаний страстю оцієї влади, престола, що він е, вбивав всіх своїх конкурентів. Не залишався живим, так би мовити, ніхто. І от навіть перед своєю смертю він вбив е, трьох своїх синів, вбив свою сестру з її чоловіком, вбив свою дружину, так, і вбив сімдесят е, людей, мудреців, які були в Синедріоні іудейському. Ось настільки така була е, жахлива, страшна людина. І ось коли волхви підійшли до нього і запитали, де народився цар іудейський, в нього визрів злий план. Він їм сказав, що ви підіть, розвідайте, де є немовля, а потім прийдіть і розкажіть мені, щоб я також пішов йому поклонився. Але в нього була за метою вбити цього немовляти, тому що він переживав, що той скине його з престолу. Але навіть якщо розумно подумати, він був не молодим вже цей Ірод, і поки б це дитятко народилось, він би вже міг би померти своїми літами. Але ось настільки страшно, коли людину окутує страсть. І ось після того, як волхви пішли, побачили Господа, принесли йому дари, золото, ладан, смирну, золото як царю, ладан як первосвященнику, а смирну як людині, яку е, обмазують цією смирну, яка погрібається, тобто в пророчестві вони також, е, так би мовити, неосознано прорекли от статус Господа, цар, первосвященник і е, жертва, яка принесена за гріхи людські. Вони, відійшовши е, після явління ангела, не пішли до Ірода, а пішли іншим шляхом в свою землю. І ось після того Ірод їх чекав, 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 не дочекався і зрозумів, що вони його обманули і до нього не пішли. І він розгнівався і віддав страшний наказ. Наказав вбити всіх дітей від двох років і нижче в Віфлеємі і в його пределах, окресностях, да, там, де народився Месія. Після того він не дав похоронити достойно Симеона Богоприємця, після того, як Господа принесли в храм. Пам'ятаємо, що праведний Симеон – це була людина, одна з також з мудреців, який Господь сказав, що він не помре до того, як не побачить Месію. Так, і ось ця молитва, яку ми чуємо на богослужіннях, що нині відпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму з миром. Це він сказав, коли прийняв Христа на руки і засвідчив тим, що це є істинний Месія. Він також, Ірод цар послав до е, Захарії, священника, батька Іоанна Хрестителя, тому що після народження Іоанна Хрестителя, яке було е, за пів року раніше, е, також була велика молва, тому що Захарія втратив е, мову, він не міг говорити, е, потім він заговорив, почав пророчествувати. І ось також була велика молва про, про Іоанна Хрестителя. І ось також воїни пішли до нього, але він не сказав, де його син, і вони його вбили між жертвенником і алтарем. І Господь потім їх за це укоряв, казав, що вся кров на вас взищеться від крові Авеля до крові Захарія, якого ви вбили між алтарем і жертвенником. А мати вже Іоанна Хрестителя також, коли вже воїни прийшли от вбивати немовлят, вона також його забрала, встигла з ним втекти в пустелю, і там вона з ним жила, поки не померла, а вже потім Іоанн Хреститель, охороняємий ангелами, Духом Святим, уже возростав і напітувався благодаттю Божою саменький вже в пустині. І ось після цього прийшли воїни і повбивали багатьох немовлят, всіх немовлят вбили. І ми сьогодні чули про чотири пророчества, яке збулося над Господом. Так? Це то, що в Віфліємі народиться немовля, як сказали, як сказали мудреці іудейські, про те, що Рахіль плаче і не може втішитись, тому що е, е, за своїми дітьми. Потім, що е, ангел сказав Іосифу, що він забрав е, Господа і Пресвяту Богородицю і пішов в Єгипет, перечекав, поки Ірод не вмре. І це також пророчество, що возьму сина моєго з Єгипта. Ну і потім, коли він вертався з Єгипта, коли він побачив, що Архелай, син Іродова, царює, також він був такий злий, то він не пішов назад, а пішов в Назарет. Так, і теж вже четверте пророчество, що Назареєм наречеться Ісус Христос. Ну і ось, ось такі чотири пророчества вже збулися на Господа, про які ми знаємо. Ну, дорогі брати та сестри, ми повинні бачити, що е, сам прихід Господа, будучи його немовлятом, уже, е, уже почалось з того, що його гнали, що його переслідували, що його хотіли вбити. І Господь також говорить своїм послідователям, що так як мір мене возненавидів, так і вас буде возненавидіти, тому що мір лежить во злі, і як тільки появляється в ньому якесь добро, воно хоче його, так би мовити, знищити, тому що світу комфортно жити во злі, і він хоче жити во злі. Тому ми повинні це пам'ятати, що як тільки Господь воплотився, уже його хотіли вбити. Так само його учнів. Його учнів також будуть гнати, тому що диявол не дрімле, диявол хоче погубити людські душі. І тому ми повинні пам'ятати, що наше земне життя, воно буде постійно стикатися з якимись отакими труднощами, тому що це йде духовна війна, це йде духовна боротьба, і як Господа гнали, так і нас будуть гнати. Ну а на прикладі Ірода ми повинні бачити, що як страшно, коли людину окутує страсть. Тобто людина е, уже вбивала всіх, кого вона тільки бачить, дітей своїх, дружину, немовлят могла послати вбити, тільки щоб е, от напітати свою страсть цієї влади і царство, і, і царствування. От ми повинні розуміти, що страсть – це той стан, після якого, який находить, е, приходить до людини після того, коли вона грішить, грішить і не бореться з якимось гріхом. От коли вона довгий час грішить, не бореться з ним, то приходить уже страсть, а уже страсть побороти набагато тяжче, чим якийсь гріх, який тільки стоїть на е, порозі. Тому ми це повинні розуміти, що ми будемо, е, так би мовити, проходити через е, небесні митарства. І небесні митарства описуються по-різному. І ось е, вчора прочитав, що одна монахиня, яка мала от досвід, досвід загробної житті, да, тобто вона померла, мала клінічну смерть, вона описувала це так, що це як магніт, що духовні митарства – це як магніт, адське пространство – це як магніт. І якщо в тобі буде гріх, то він тебе притягне. Все, якщо в душі буде гріховність, якщо душа не очиститься, якщо вона не буде чиста, вона просто притягнеться до адського пространства, тому що вона буде щось сродне е, з ним. І ось тому ми повинні свою душу очищати від гріха, щоб уже після смерті ми змогли пройти оці митарства, змогли дойти до Царства Небесного. Тому що якщо у нас буде гріховність, якщо будуть у нас гріхи, страсті тим більше, то, звичайно, нашу душу притягне туди і не дасть досягнути Царства Небесного. І тому ми повинні це пам'ятати, щоб наша душа була чиста, чиста, очищена і могла славити Господа нашого Ісуса Христа. Спаси Господь за молитви, підходьте до центрального аналоя, а до Христа приклонитесь на молитву.